Заборонені речовини – це один із самих пагубних явищ нашого суспільства. Правоохоронці, а саме Служба безпеки України, Національна поліція, Держприкордонслужба, митники активно протидіють ввезенню, виготовленню та розповсюдженню цих речовин. Одеса є морськими воротами України, тому ми поговоримо про самі масштабні партії, які вдалося затримати правоохоронцям. Впродовж липня дві тисячі десятого року копам вдалося затримати близько двох тонн кокаїну. Загалом від тридцятого червня в Одесі затримали три великі партії кокаїну, які разом становлять тисячу дев'ятсот двадцять чотири кілограми. п'ятсот вісімдесят кілограмів кокаїну, які були затримані у Одеському порту на початку липня, протримали рекорд найбільшої партії кокаїну в українській історії лише три тижні. Загалом Служба безпеки України виявила ще більшу партію – тисячу сто дев'яносто два кілограми дев'яносто п'ять грамів кокаїну. Нелегальний товар, що коштує на чорному ринку сотні мільйонів доларів, знаходили у таких екзотичних схованках, як плавильні пічки, залізні труби з металобрухту і паркетні дошки. В вересні дві тисячі сімнадцятого року правоохоронці затримали організовану злочинну групу та вилучили рекордну кількість психотропних речовин, які є важкими, каптагон. Правда завжди ближче, ніж нам здається. До зустрічі в наступній частині.